Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наші п'ять ночей з Фредді. Якби ті ублюдки не ламали нам кнопки в минулій серії, то ми б вже і давним-давно пройшли ту п'яту ніч. Ставимо наш таймер. Фредді в нас виходить коротко. Я тепер записав тільки що Сабнатіку, яка вийшла, можеш собі уявити, на, е, на скоро годину. Охеренно, там дуже много всього цікавого, якщо не дивишся Сабнатіку, зганяй, подиви. Того, що там прям дуже цікаво, много всяких моментів. Друже, в тебе ангіна, астма чи, чи що в тебе? Перестань. Перестань, перестань, ти мене лякаєш, мені страшно. Так, п'ята ніч жорстка. Прям о, вона завжди... Чекай, послухаємо, що говорить. Нічого цікавого, да? В принципі, як і все. Англійська все є непонятно. Я думаю, що він говорить з нами. Який да-да-дам? Ніякий да-да-дам. Фредді, куди ти забрався? Нікуди ти не йдеш, вот так і стій. Я нагадаю, то у нас були в минулій серії е, дві спроби. Дві спроби пройти п'яту ніч. Нам постійно ламали ті ублюдки кнопки. То Бонні, то, е, то Чіка. Мені прям цікаво тепер починати проходити. Е, дуже хочеться пройти. Дуже хочеться пройти тепер е, ту п'яту ніч до кінця. Того що прям чуємо наші ті страшні звуки. То є о, уже час ночі. Дуже скоро, якщо чесно, утік час. Дверку, нахер. Провіряємо. Так, тебе. Стоп. Ще раз. Вот так. Так, супер. Не можна, щоб наш Фредді дивився нам у камеру, того що в наступній ка-, о, якщо з тим нічого не зробити, то він просто втіче. Тікай геть звідти! Замахав! Я на тебе зараз міліцію визову. Іди в... І... Куда? Я хірею, як ти втік? Всьо, прикинь, утік. А що ми маємо робити з тобою? Окей. Тепер мусимо дивити лише за Фоксяном. А то ще й Фоксі до нас прилетить, який нам віді-, відніме енергію. Тепер нам треба не за Фоксі, а от і тут треба дивити. Він буде нам у камеру дивитися, наскільки я знаю, Фредді. От якщо він дивиться в камеру, то приход-, прийдеться закрити двері. Вот тут, да?
Ото, що чуєш його сміх, то прям не біда. Бляха, Фредді втік. Я прям в наушниках сижу, м- мені прям буде голосний такий скрімак. Здається, от коли він утік і дивиться сюди тобі в камеру, то от не може бути. В мину... У минулій серії, як ми грали, він в нас не виходив. А тепер прям біда, він прям утік. Як то є можливо? Не хочеш мені сказати? Я дуже надіюся, що ми вже ту п'яту ніч пройдемо. Того, що скільки можна. Мені ламати кнопки. Дві години шістдесят... шістдесят п'ять відсотків. От ти чуєш, як він сміється, бляха, мені прям страшно, як він це сміє. Собака та така. Іменно коли дивиться він у камеру там, тоді треба то робити. Тихо. Дверку на всякий случай. Ага, то Чіка нам дивиться, да? Окей. Дверку. Чіка, нахер. Тебе, тебе нема. Добре. Все, супер. Прям біда твориться, якщо ти замітив. О... Фредді. Я не знаю, як Фредді від нас утік. А де... Ку... Куди він має дивитися? Вот тут, да? Наскільки я знаю, на тій камері він має дивитися нам прямо в душу. Він прям страшний. І от як ти видиш то, то він збирається на нас напасти. Давай вже третя година, у нас п'ятдесят відсотків. Записую я, кстати, то вночі. Майже... Е... Так, дверку. Майже так само темно ся, як і там. Бляха, нам не хватить енергії. Вот він стоїть, ублюдок такий. Пішла в дупу. Все, ти втекла, да? Нет. Вот він стоїть, видиш? Вот, Чіка, чекай. Не! Дверку. Е, чекай, чекай, я, я розтірявся. Все, стоп. Дверку відкрий. Е, ти, ти на місці? Ти. Ти ще там стоїш. Бляха, сорок відсотків. Нам, ми відстаємо прямо на цілих десять відсотків енергії. Вот він стоїть. Ублюдок плюшевий. Дверку, Фоксян. Ти. От ти там і стій. І, і не йди сюди. Забудь взагалі сюди дорогу. Чіка на кухні, конечно, їсти. Ти щось, кстати, подруга, нині доста пізно. Ну, ага, все, вийшла з кухні, да? Бонні нема. Так. Провіряємо все. Обов'язково. Гарненько все провірити, щоб наші ублюдки до нас не зайшли. Нам не хватить енергії. Я не знаю, що з тим прям робити. Треба у наступній ночі більше пильнувати Фредді, того що бляха-муха. Так не робиться. Т і Т. Вон він там стоїть. Окей, будемо за ним наблюдати. А Фредді прям, прям, він не буде стояти коло дверей, він прям нападає, аби ти знав. От відкрив ти камеру і ти сразу, сразу будеш чути його крик.
Так не хотілося. Бляха, все. Прикинь, ми не встигнемо. Можливо, нам просто повезе ще. Все, провіряємо тебе і тебе. Можливо, нам просто повезе, того що я в якійсь із серій говорив про той марш Тореодора. Так ось, о, якщо він буде грати довго, він, він може грати вплоть до минути. І то може зіграти вирішальну роль у тому, у тому, чи виграємо ми чи ні. Я мало говорю і не, не зв'язні речі, того, що я прям сконцентрований на тому, щоб уже пройти ту ніч. То вже є чотири години і не хочеться програти. Я знаю, що тут є шоста ніч, і після проходження шостої ночі відкривається там... Е... Відкривається там той. Типа, кастомна ніч. Блять! Йой! Собака то сутула, бляха-муха, я ж провіряв. Як я напудився, <laughs> це просто піздець. Йой. Ладно. Я не, я не розумію, в чому прикол. От перестаю грати і мені прям страшно. От скримаків, коли ти очікуєш, окей, вони не страшні, но коли бляха... О, господи. Ужас! Я прям проснувся з того всього чуда. Так, е, за, за тими слідим, слідимо, щоб вони нікуди не ходили. Все. Нікого нема. Раз, два, все, окей. Фонгай нам більше не дзвонить. Дуже шкода, у нас, кстати, були всі, е, всі шанси пройти ту ніч. Якби я не провтикав. Бляха-муха, я аж напудився. То, знаєш, так неочікувано було. Я, ну, я серйозно не очікував, я ж провіряв у двері. І прикол у тому, що вони просто появляються, розумієш? Провіриш ти світло, і вони можуть за секунду за, то, за тим появитися. І що ти з тим зробиш? Ні хіра не зробиш. Так, ти на місці сиди. Сиди на місці, кажу. Нікуди не йди. Вони, знаєш, вони такі в нас вебкамщиці, Фредді і Фоксі. Вони дуже подо... Їм дуже подобається, коли за ними дивлять. Так що приходиться за ними так дивити. Ужас, я ж проснувся. Я, знаєш, цілий день спав, я про то казав. Цілий день спав того, що учора... Я не пам'ятаю, чи я то в Сабнатиці казав, чи я то тут розказував. Здається, в Сабнатиці. Вчора, е... так як я повинен був встати, сьогодні проснутися, так я спав три ночі. Прикинь. Бляха, три ночі, три години. І дуже сильно хотів спати. Плюс до мене ще до всього прийшов друг, ми з ним посиділи. Не буду казати, що е, не буду казати, що ми щось випили, бо ми пили гранатовий сок.
То само собою. І знаєш, як далі в такому стані йти на роботу після гранатового соку дверку? А я знаю. Коли ти спав три години і йти на роботу далі. Окей, провіряємо тебе, тебе. Але, на щастя, знаєш що? Так само, як у тій грі, у цій грі, що тут є, виключили світло на роботі. І нас відпустили додому. І нас прям відпустили додому. Угу. Ми побули там три години, записали нам три години і пішли додому. Краса, краса. Так, якби так повинно було бути. І далі я цілий день спав, цілий день е- приходив у чувство, якщо можна так виразитися. Так і так. Окей. В принципі, нормально. У нас є година ночі. Тихо. У нас є година ночі. Фредді на місці. Бонні із Чіку десь шляються по ночах. Ходять попід плоти чужі. Фоксі теж на місці. Фоксі навіть шторку не відкрив. Вони тепер не є такі активні, як е, тоді. Енергія. Єдине, що в нас енергія прям дуже жорстко убиває. От прям біда. Я, я не розумію, куди вона так скоро тікає. Так, все на місці. Йо. Даже я не знаю, кстати, я не знаю, якщо ти знаєш, що робити з чувствительністю мікрофона. Того, що прям чути е, кожен вздох, кожен дих і так далі. Якщо ти знаєш, як то виправити, був би вдячний. Хоча, як ти видиш, на ньому стоїть і та херня, на ньому стоїть і той носок, і все рівно чути. Мені то не дуже подобається. Я знаю, що, можливо, там якось із настройками можна погратися. От в плані, е, якщо записувати дорожку, окрему дорожку, окремо відео записувати. І тоді то, але, можливо, можна якось так настроїти. Я записую програму в О Б С. Можливо, там можна щось зробити. Я просто не знаю. Та програма є повністю для мене нова. Я ледве-ледве настроїв хорошу запись. Того, що я десь говорив про те, що та програма ліпша за Bandicam. Не розумію, чому у мене Bandicam знімає погано. От ті перші серії на каналі, що ти бачив, от вони прям виходили, я не знаю, от в низькій частоті кадрів. Так. Здається, десь так двадцять п'ять кадрів в секунду було. Прям картинка така була дьоргана і неприятна. А вот тут, вот тут вона плавна, хороша, шістдесят кадрів, стабільних шістдесят кадрів виходить. Якщо я ту програму записую. Хотілося б більше, але е, та програма і так дуже много жере ресурсів. Фоксян. Фоксян на нас дивиться. Друже, я за тобою наблюдаю, не переживай. сорок дев'ять відсотків, в принципі, нормально. три години ночі і сорок дев'ять відсотків. Можливо, ми виграємо, якщо ті ублюдки нам не будуть ламати ні камеру, ні нічого. Я взагалі не сподівався на того Бонні. Ти можеш... Так, от ти собака сутула.
Так, Фредді на місці, прекрасно. Я просто в ахері. То прям біда з ним. То не можна так робити, так людей до інфаркту можна довести, ти знаєш то? Будь ласка, не будь. М, Т, Т, окей, нормально. Все добре. Я не знаю, як ми будемо другу частину проходити. Там аніматроніків ще більше. Я прям не знаю. Я знаю, що там є... Там немає е, таких дверей в привичному нашому розумінні. Бляха, Фоксян, собака така. Фоксян уже прям хоче бігти до нас. Там немає тих дверей у нашому привичному розумінні. Фредді вже теж на низькому старті. Бляха, ми одну камеру не провірили. Так, так, все на місці. М-м. Там немає дверей в нашому привичному розумінні, от як тут. Там, е- там ти надіваєш маску. Маску аніматроніка на голову, на свою. Я, кстати, не розумію, чого наші аніматроніки так туплять коло дверей. Там, то, в общем, того, що ті новіші аніматроніки, там їх буде більше, і старіші будуть і новіші, і оті новіші аніматроніки, у них є система розпізнавання е, злочинців. А само собою, я думаю, що якщо ти дивишся проходження ФНАФ, проходження ФНАФ на якомусь прям малому каналі, невідомому, то ти прям ізучив вселенну ФНАФ, всесвіт ФНАФ від А до Я. Нет, не напудиш мене, пішов нахер. І прям ти маєш знати, що до чого є. То, що та, той фіолетовий чоловік, за якого ми граємо. Бо ми граємо за фіолетового челіка одного. Так, акуратно. За одного фі... за одну фіолетову... Бляха, я опять просто буду мало говорити, тому що я прям дуже зосереджений. Я не хочу програти. Я вже замахався проходити, е- проходити ту п'яту ніч, уже який третій чи четвертий раз проходимо. Да? Чотири години. Прекрасно все йде. У нас енергії, по ідеї, повинно було б хватити. Якщо не будуть нам ламати кнопки і не станеться ніяких форс-мажорів, таких як Скрімер Бонні. Бляха-муха. То прям ублюдство було. п'ятнадцять відсотків, слухай. Нормально.
Так. Все на місці. Фоксян, бляха, в останній стадії, він уже готовий бігти. п'ять годин. Бляха, мені страшно. Якщо ми то пройдемо, значить ми то пройдемо. Друже, ти собі можеш... Собака така. Ти собі то можеш уявити. Фух, якщо ми все пройдемо, значить то буде охеренно. Давай, відкрий дверку. Раз, два, все на місці. Чіку чуємо, вона прям там сидить. Вона там прям десь на кухні щось жере. Фух, давай, сім відсотків. Так, Чіка, Боні, нікого нема. Ще раз і ще раз. Т, Т, всі на місці, прекрасно. п'ять годин, собака така. Давай, провіряємо ще раз. Раз, два, нікого нема. Давай, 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 чотири відсотки ся залишило. Бляха, музика нагнітає, прям капець. Давай, тихо, спокійно, все. Все буде добре. Боні, нахер. Чіка, нема Чіка. Ужас, сердечко колотить, прям як бішеноє. Нікого нема. Т, Т, нуль відсотків. Давай, дожий просто. Є! Єс! Єс! Ми пройшли шосту ніч. Йой, на нуль відсотків так само. О, боже мій, боже. Ужас, ти би знав, як мені ся б'є серце. сто двадцять баксів ми заробили. Фрезбер, Фрезбер Entertainment. Йой. О, чекай, просто я тобі то не можу передати словами. Ми пройшли п'яту ніч. Я взагалі е, ніколи не думав, що я пройду. Та куди ти від мене то забереш? О, круто. Я щасливий. Якщо вийде е, наступна серія, то ми будемо проходити шосту ніч. Якщо не вийде і там буде творитися прям лютий піздець, то значить зустрінемося в наступних серіях. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося в наступних серіях або в продовження цій грі, якщо будемо проходити шосту ніч. Всім до зустрічі, всім пока.